Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми часто говоримо про компромати Зеленського. Ми часто говоримо про державну зраду. Компромат полягає в тому, що він був як клятва, зроблений як клятва здати Україну. Інструментом цієї здачі були як особа, наприклад, Єрмак, починаючи з Єрмака, ну, ви знаєте, оці всі 5-6 менеджерів, ось дефективних, і все, що творилося до початку повномасштабного вторгнення, це вже державна зрада. За що потрібно буде відповідати? Дехто каже, що потрібно вже повертати смертну кару за таке. Ми зараз запитуємо в Таро, чи розуміє Зеленський ступінь своєї відповідальності. А перед цим я попрошу вас задонатити на 30-ту бригаду Донецького напрямку. Під цим відео я закріплю коментар, де ви зможете подивитися відео від військових. Ось, на техніку збирають, ремонт техніки. Гаразд, а ми пішли. А ми пішли. Чи розуміє Зеленський ступінь своєї відповідальності? Відверто вам скажу, я тут взагалі, дивіться, от навіть людина, яка не розбирається в таро взагалі, гроші, гроші, гроші і покрасуватися. Королева жезлів – це покрасуватися. Це показати себе на міжнародному рівні. Тут я не бачу відповідальності абсолютно. Місяць. Яка відповідальність може бути по місяцю? По місяцю це в людини така каша. І депресія, можна сказати навіть. Тут більше страх за гроші. За гроші, за отримання грошей. Я не бачу, що тут є якась ступінь відповідальності. Немає тих карт, які відповідають за це. А це частіше за все мечі. От тут і випадає у нас, хоче вискочити маг. Маг – це маніпулятор. Якось так. Не бачу я тут ступені відповідальності. Абсолютно ні. Тут гроші. На першому місці, ми вже про це говорили неодноразово, що в нього на першому місці гроші. Гроші, гроші і ще раз гроші. Дивіться, що тепер нам карти показують? Що він дійсно домовився. Бачите, була домовленість, тиск якийсь іде на нього. І знаєте, він коли це все Давайте я скажу так. Колесо фортуни. Він, коли він тут приймав рішення, на нього йшов, ну, можна так сказати, і тиск теж. Тиск ішов, але і йшли перспективи. Скажімо ще так, йшли ще перспективи. З другого боку, ми бачили вже перший ряд, у нас були гроші. Це говорить теж про те, що він думав, і ось тут гроші, так, що те, що він погоджується, ось, що це буде якийсь з цього, якась вигода. Ми ще раз питаємо, чи розуміє Зеленський, що йому потрібно буде за зраду, за здачу України відповідати? Чи розуміє він це? Ну, тут в мене таке враження, що він все думає, а ось знаєте, проскочу, домовлюся. От, ну, зараз подивимось, чи розуміє він, що йому прийдеться відповідати. Ви бачите, випадає карта смерті. Карта смерті. Він думає, знаєте що? Що він жертву буде грати. Що він буде грати жертву. І тут нульовий аркан. Дивіться, як дуже схожі карти. Що тут нуль іде, що йому, от він думає, що йому вдасться оце пройти, з кимось домовитись. Я не бачу, що тут людина думає, він в принципі, по місяцю у людини якісь, ну, давайте я скажу, по місяцю це завжди якісь речі, які на нього впливають, які тільки він чує, тільки він бачить. Наприклад, знаєте, є оці фобії різні, ось, ну, скажімо так, страхи свої особисті в нього є. Тут він грає жертву. Він думає, що він зможе, ну, якби, знаєте, тут ідуть навіть можна сказати, ідуть якісь торги. Торги землями, торги ресурсами. Ми говоримо тут про політичні речі, тому і Україна, українська земля. Він, бачите, оце здача може бути, здача наших земель, наших ресурсів на міжнародному рівні, тому що тут вийшов король жезлів. Жезли – це завжди міжнародка, це завжди такий показовий лідер. Тим більше такий риженький, ну, мало що, може бути і Трамп. Прізвища тут нема, але може бути. Може бути Трамп, може бути Сі, може бути ще хтось. Але тут людина, якщо ми дивимося, нульовий аркан, авось пронесе. Нульовий аркан – це дурень. Дурень – це коли людина навіть не задумується. От подивіться на це лице, людина навіть не задумується.
Немає страху. Дурень не має страху. Авось пронесе. Ось якось так. Він чомусь думає, що його пронесе. І який результат буде? Чи пронесе його дійсно? Угу. Тут у нас уже король, цей лицар жезлів вискакує. Щось буде дуже швидко відбуватися. Але я не хочу ці карти брати. Не хочу брати. Я хочу сама витягнути. Бо карти зараз щось дуже спішуть, щось хочуть сказати. А я сама. Ну, от все ж таки. Ну, от бачите, натякаю, що хоче драпанути дуже швидко. Зараз ми подивимось, чи пронесе його дійсно. 20-й аркан. Ви знаєте, по 20-му аркану він нічого не пронесе. А він все ще думає, що він домовиться. Знаєте, є в німецькій слові таке кнап. Ну, це от, ну, міліметр в міліметр. Все рівно докладу. Докладу. Якщо йому не вдасться домовитись. Ой, блін. Сімка мечів – це завжди, ну, скажімо так, хитрість, втеча, але хитрість, так, знаєте, кража. Тут таке враження, що всі ресурси кидають на те, дуже багато ресурсів кидають на те, щоб домовитися. І виглядає, що поки що домовляються. Поки що виглядає, що домовляються. Оці карти – це все домовляння. Кубки – це говорить про те, що полюбовно розійдуться. Поки що. Поки що. Тобто ми бачили, у нас був ось тут лідер, не європейський, а взагалі лідер якийсь міжнародка, з яким він домовляється. Я можу собі уявити, що він зараз домовляється з Трампом, бо, ну, от про все говорять, так? І тут таке враження, що таки йому вдасться щось таке то домовитися з Трампом. Розумієте? Поки що ні. Колись ми вже говорили з вами неодноразово, що так, там дійсно може бути якісь і втеча може бути, і все. Але ось тут поки що на цьому етапі таке враження, що зможе домовитись ось по цим картам. Зможе домовитись і зможе залишитися. Кубки, вони, ну як би сказати, Тимчасове примирення, розумієте? Тимчасово, ну, скажімо, домовилися. Серце заспокоїться у Зеленського, ось якось так. То що, взагалі йому не прийдеться відповідати? Ми вже так далеко зайшли. Угу. Таки буде. Він колись буде відповідати. Колись буде відповідати, але це якийсь період ще має пройти. Оці карти показують ще якийсь період. Він ще покрасується. По сонцю він ще покрасується, він ще, скажімо так, медійність буде свою, але все ж таки випадає в кінці вежа, а вежа – це до основання, тобто до бетону, розумієте? Абсолютно все. Його кар'єра зруйнована. В кінці таки він отримає своє. Розвал розумієте? І по цій карті можна навіть бачити поступове це розвалення. Ну, він вже і так виглядає, видно по ньому. Гаразд, мої дорогенькі, тобто дійшли до того, поки що він ще домовляється. Я припускаю, що це може бути з Трампом. Але все рівно його чекає розвал. Розвал саме Зеленського. Ми дивилися на Зеленського. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на ЗСУ, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!